Привіт, нам треба поговорити про події шістнадцятого червня у Києві. Нагадаю, саме на цей день у Києві був запланований так званий марш рівності, так званий Київпрайд. Невеличкі ліворадикальні маргінальні спільноти і угрупування планували провести у столиці України ці події. Спойлер, нічого не було. Марш рівності так званий не відбувся і тим більше Київпрайд. Але що ж було? Зараз ми покажемо деякі відео трошки пізніше, а згодом перед цим я хочу дещо прокоментувати і пояснити перед тим, як покажу цікаве і видовищне відео з подій шістнадцятого червня у центрі Києва. Отже, дві ліворадикальні групки Київпрайд і Ukraine Pride, вони напередодні оголосили намір провести шістнадцятого червня в Києві свої події, так званий марш. І до останнього вони не інформували про місце збору, про адресу, про локацію і про час. Це можна їх зрозуміти, бо все ж таки ми живемо в Україні, де домінують християнські, сімейні традиції, традиції здорового глузду. І це нормально, що в такому середовищі різноманітні маргінальні навколо марксистські групки не вважають за доцільне заздалегідь озвучувати місце і адресу, тому що може, звісно, відбутися спротив. Так от, але рано, тому вони відразу проанонсували, що ця подія була, буде невеличкою, малочисельною, але було зрозуміло, що це буде спроба зробити шістнадцятого червня вранці. Перед тим вони пробували в метро, київська адміністрація їм фактично заборонила проведення станції цього у станції метро, тому що метро – це відкритий простір, має працювати як транспорта, транспортна артерія, а також як бомбосховище на випадок повітряної тривоги. Після цього, після відмови проводити в метро, вони почали шукати якусь локацію на вулиці. Ну і було багато суєти. Це були перемовини з Національною поліцією, з київською адміністрацією, знову ж таки. Відчувалося, що органи влади не дуже то й хотіли той марш і прайд бачити на вулицях Києва, тому і в метро відмовили. Але е, напередодні ввечері, в суботу ввечері, перший заступник голови ка ем де а Микола Поворозник, е, як то кажуть, знову проявився. Він е, в своїй сторінці в Фейсбуці закликав киян і гостей столиці, ну приблизно цитую, типу проявити толерантність до е, цього маршу рівності, який типу має відбутися завтра. Це при тому, що перед цим київська адміністрація чітко задекларувала позицію, що в метро не буде. Але Поворозник – це щось його особисте, як то кажуть. У нього, у нього є якась така особиста симпатія до до гомосексуалістів і лесбійок. Чекав, цікаво, з чого це так у Миколи Поворозника, треба поцікавитися. Бо він у двадцять, у двадцять першому році, буквально за пару місяців до війни, дав дозвіл на розфарбування, підсвічування, точніше, фасаду будівлі Київської мерії у шестиколор ЛГБТшний. Тобто він вже таким чином може, є всі підстави стверджувати, що для нього це вже не якась ситуативна доцільність, а системна позиція бути адвокатом диявола в стінах Київської міської державної адміністрації. Тому Миколу Поворозника ставимо на олівець як людину, яка підтримує оці україноненависницькі антисімейні ідеї ЛГБТ-угрупування. Ну, одним словом, в суботу напередодні він там щось сказав, закликав киян до толерантності, ну, але це, звісно, ні про що. І вранці в неділю всю ніч була така собі погода, лив дощ. І вранці в неділю, шістнадцятого червня, організатори цього так званого прайду, вони розіслали повідомлення всім попередньо зареєстрованим учасникам. Вони пропонували реєстрацію для участі, і всі учасники отримали зранку, не заздалегідь, а саме зранку, буквально за пару годин, повідомлення, що треба з'явитися на дев'яту годину в Києві на станції метро Театральна. Саме на дев'яту годину. І отже, звісно, так само і наші моніторингові представники, які займалися моніторинг, займалися моніторингом, там також були в цей час. І відповідно на метро Театральне о дев'ятій годині почало збиратися невеличке збіговисько людей дивакуватої зовнішності з цими шестиколорами в руках учасників нібито запланованого прайду і так званого маршу рівності. Біля метро Театральне, це біля театру і Київського музею. Отже, вони там почали скупчуватися, це була обмежена територія. І в цей самий час на дев'яту годину був оголошений збір українських патріотів, просімейних людей, християн, українців на Хрещатику, на Майдані Незалежності для участі в марші, в акції на підтримку сім'ї і традиції. На Хрещатику почали збиратися люди абсолютно, абсолютно різні люди. Це не було єдиного, єдиного організаційного центру. Це була абсолютно народна ініціатива, патріотичні організації, націоналістичні організації, церкви, християнські спільноти, просто індивідуальні люди, просто особи, хлопці, дівчата, чоловіки, жінки, молоді, літні. Тобто дуже багато було також неорганізованих людей. Також наша організація «Всі разом» системно долучилися до цього процесу, багато людей також наших долучилися, і подяка всім учасникам цього заходу. І в дев'ятій ранку почали відбувати, почали збиратися люди на Хрещатику біля консерваторії, бо лив дощ.
І, е, тобто паралельно в двох локаціях: Київ Майдан Незалежності і Київ біля станції метро Театральна. І коли на Хрещатику почала дуже збільшуватися кількість людей, які приходять на марш сім'ї і традиції, це стало очевидно для всіх, передусім для поліції, для національної поліції. І буквально десь вже в дев'ятій п'ятдесят, тобто на Хрещатику всі ще шикувалися і збиралися, але вже була велика кількість людей. І десь в дев'ятій п'ятдесят нам представники поліції, які були на Хрещатику, повідомляють, що там біля Театральної вже все скінчилося. Фактично, вони там зібралися і просто потопталися і зробили фоточки для своїх спонсорів і розійшлися. І вони не органі-, не зробили жодного маршу, жодної ходи, нічого не було. Це була абсолютно е, така звітова подія для фотографування. Е, вони зібралися, сфотографувалися. Е, я думаю, що там поліція, яка там перебувала, також їм дали зрозуміти, е, цим ЛГБТшникам, цим шестиколорним ліворадикалам, дали зрозуміти, що краще вам туди не рухатися, бо вони нібито хотіли спуститися з Театральної в бік Хрещатика, донизу там пару сотень метрів, але я так розумію, що їм дали зрозуміти, що краще цього не робити, бо на Хрещатику величезна кількість людей, гідних українців, патріотів, які вийшли для захисту сім'ї і традиції. І відповідно ЛГБТшники вже в дев'ятій п'ятдесят вони розійшлися в буквальному сенсі, все, охрана, отмена, акція закінчилася. Причому, що цікаво, що там буквально було, не знаю, там, можливо, там сотня людей плюс-мінус, і значна кількість цих людей – це просто співробітники різноманітних міжнародних організацій і посольств. Я не знаю навіть, скільки там було гомосексуалістів і лесбійок. Там, там їх, в принципі, був мізер, а з того мізеру більша половина – це просто співробітники профільних організацій, які фінансують весь цей шабаш. І в дев'ятій п'ятдесят це закінчилося. Отже, що ж в цей час? Отже, не було Київ Прайду, не було ніякого маршу і маршу рівності. Було короткотермінове зібрання і топтання на місці біля метро Театральна в Києві, після чого і після фотографування всі зібралися і розійшлися. Що в цей час відбувалося на Хрещатику, і зараз ми покажемо відео. Отже, в дев'ятій почали збиратися люди, і спочатку поліція, коли ще була невелика кількість людей, нібито спробувала, здійснила певну спробу, ну, не те, що блокування, або таку, але такої, такої в периметр взяли учасників біля консерваторії. Не всіх, але е, частину людей. І зранку почало виникати певне напруження, але далі відбулося те, що ви зараз побачите. Будь ласка, ми зараз можемо подивитися.
Тут ветерани, військовослужбовці, поранені, жінки і дівчата. У вісімнадцятому році голови побили ви і ваші колеги. Ноги поламали. В тому числі бійцям Карпатської Січі ви ламали ноги. Тому цього року всі уважно спостерігають. І якщо ці люди вирішать крокувати маршем, ви не маєте права обмежувати за.
Дуже прошу усіх потроху і наших поліцейських прошу, щоб вони були. А, тут, щоб ми стояли, прям ми ж не країни, щоб в загоні стояти. Йдемо до дороги.
Так, колона рушила зараз по Хрещатику для того, щоб піднести голос на захист сімейних цінностей. Це українці, патріоти, батьки, матері. Сьогодні вони у такий спосіб святкують День батька.
Отже, деякі технічні затримки були в цьому відео. Ми в описі під цим відео я опублікую окреме посилання на відеорепортаж, який щойно ви подивилися, який залитий як окремий файл на YouTube канал Руху «Всі разом». Отже, те, що ми побачили в цьому контексті і в, на цьому відео, це те, що все було зрозуміло, що в Києві не відбувся марш рівності, не відбувся так званий Київпрайд. Натомість відбувся величезний, велелюдний марш і хода на захист сім'ї і традицій, який обійшов повністю весь периметр Києва. Тобто спочатку ви бачили, що була невеличка така спроба поліції, коли вже всі підійшли до Хрещатику, потім вже вийшли на проїжджу частину, бо кількість людей була велика. Я думаю, що, можливо, ну, навіть дехто не розраховував на це, але була велика кількість людей, вийшла на проїжджу частину на Хрещатик, і там була невеличка штовханина, але дуже важливо розуміти, що в колонії просімейних активістів і просімейних людей, які прийшли захищати сім'ю традицію, було, була значна кількість, в тому числі ветеранів, військовослужбовців, також були жінки і дівчата, і, і плюс було багато, і плюс вмотивовані молоді хлопці. Тобто і, і все це створювало певну атмосферу, де поліція або спецпідрозділам, ну, чи то не було сили цьому протидіяти, чи то не було бажання, бо все ж таки до військових, в тому числі до ветеранів, безсумнівно всі ставляться і мають ставитися з повагою. Тому після невеличкої штовханини все ж таки колона рушила Хрещатиком, величезна масштабна колона, вона розтягнулася там від Майдану і аж до до ЦУМу, до вулиці Богдана Хмельницького. І отже, колона пройшла величезний такий квадрат центрального периметру, це Хрещатик, вулиця Богдана Хмельницького, вулиця Володимирська, аж через Софійську площу до Михайлівської площі, і там по вулиці Михайлівській всі спустилися вниз до Майдану Незалежності, і там ця хода завершилась. Тобто замість так званого маршу рівності, про який типу всі розказали засоби масової інформації, в Києві відбулася величезна хода на захист сім'ї і традиції, реально величезна, про яку майже ніхто не розказав в центральних засобах масової інформації, в якій взяли участь багато різних людей, різних спільнот, організацій, просто, е, просто одиноких людей або сімей, які долучилися до цієї події. Отже, ми можемо констатувати, що це значна перемога здорового глузду, певною мірою, я б навіть сказав, історична. Бо якщо в попередні кілька років під час спроб або під час Київ Прайдів і маршів рівності, які тоді все ж таки відбувалися, наприклад, вісімнадцятий рік, дев'ятнадцятий рік, двадцятий рік, двадцятому не було, все ж таки, а тоді людей на захист сім'ї і традиції обмежували за периметром і фактично не дозволяли рухатись. Цього разу відбулося все навпаки. Рухалися саме, саме ми, урочистою переможною ходою. А оці маргінали ліворадикальні, вони були в такому периметрі оточенні, їх була невеличка кількість, і вони в підсумку розійшлися і нічого не зробили. Дуже важливо, що абсолютне домінування і моральне, і організаційне, і кількісне шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року було на боці сил здорового глузду, на боці українців, патріотів, християн і на боці українських сімей. Що в цьому контексті для нас варто знати і розуміти і взяти до відома? Дія дає результат, наполегливість багаторічна дає наслідки. Цього року суспільство і кияни, і взагалі українці, вони побачили, зрозуміли оцю гнилу сутність Л Г Б Т-угрупування. По-перше, лідери цього так званого прайду Шаригіна і Лапіна абсолютно створіння з дуже проблемною репутацією. Лапіна, яка бажала смерті українським воїнам, Шаригіна, яка не бажала називати українські вулиці, протестувала, щоб українські вулиці називали іменем українських полеглих воїнів-героїв. Тобто люди, які транслюють ненависть до українськості, до українських воїнів, до, до, до загиблих, в тому числі воїнів. Тобто це абсолютно маргінальні люди з маргінальними ініціативами, і захід відбувся, спроба їхнього заходу абсолютно маргінальна. Сьогодні домінує і є мейнстрімом рух на захист сім'ї і традиції, бо в умовах війни всі розуміють, що це не просто про мораль і цінності, це про здоровий глузд і про існування української нації в майбутньому.
Е, тому, шановні друзі, я двадцять років і наша організація залучена в організації подібних подій, процесів, про сімейних фестивалів або акцій протесту проти різноманітних прайдів, так званих маршів рівності, ЛГБТшних пропагандистських заходів. Хочу сказати, що це не я хочу сказати. Борітеся, поборете. Нам Бог помагає, писав Шевченко. Тому е, наступного разу, коли в цьому буде потреба, висновок, який ми робимо, кожен з вас має встати і вийти на вулиці вашого міста, і, зокрема, на вулиці Києва, для того, щоб захистити сім'ю і традицію здоровий глузд. Це вже питання раціональної потреби і питання нашого виживання. Кількість має значення, пасіонарність і динаміка має значення, правда на нашому боці, природа і здоровий глузд на нашому боці, сім'я на нашому боці, українська нація на нашому боці. Тому е, вітаю всіх з перемогою шістнадцятого червня, яка відбулася е, у Києві. Перемога е, сім'ї, традиції, християнських цінностей, українського патріотизму. Величезна подяка всім, хто долучилися до організації цієї події, е, хто вийшов, особисто прийшов. Денис Кошельник зробив велику справу в сповіщенні про цю подію. Також він на початку цього відео, про яке, яке я показував, ви бачили його. Тобто багато людей, які діями долучилися, хтось просто в колоні дуже активно, проактивно діяв. Тому це перемога кожного з вас, хто був на Хрещатику шістнадцятого червня. Наступного разу ми заохочуємо, коли буде в цьому потреба, діяти. Ваша персональна присутність і участь має значення. Ніяких не може бути різноманітних таких так званих упаднических настроїв. Правда переможе, Україна переможе. Разом до перемоги.